Для людей, які хочуть змінити свою самооцінку та відчувати себе впевнено, це потрібно розуміти. Перш за все, а що таке самооцінка? Без розумних слів, так, щоб зрозуміла навіть дитина. Уявіть, що ваша самооцінка – це коробка, сама проста коробка. І протягом дня ви у цю коробку кладете або щось приємне, наприклад, я молодець, я весело провів день, чи я молодець, я заробив гроші. Або у цю коробку ми кладемо негативне, погане про себе. Наприклад, я невдаха, я боюсь спілкуватись, чи сьогодні знову даремно провів день. І виходить, що кожного дня ми у цю коробку кладемо щось позитивне про себе та негативне. А ваша самооцінка та впевненість, через них ви відчуваєте, чого більше у вашій коробці. Якщо більше негативу про себе, ви відчуваєте себе погано. Цим ваша самооцінка вам каже: дивись, ти відчуваєш себе погано, а отже щось потрібно змінювати у своєму житті. А якщо більше позитиву, ви відчуваєте себе королем на вершині. Тим самим ваша самооцінка вам каже: ти молодець, і так тримати. Тому ваша самооцінка – це підсумок ваших досягнень та вашого розвитку. Це калькулятор, який постійно рахує, чи ви йдете в плюс, чи в мінус. Причому плюси інколи це щось просте, наприклад, смачна кава чи поцілунок. І якщо працювати над самооцінкою, то потрібно, щоб плюсів було більше, ніж мінусів. Тоді підсвідомість буде нагороджувати вас впевненістю та гарним настроєм за ваші старання.